Вон горит. Я надеюсь, это не корабль по По проводам, видимо, Короче. Раз, два, три, четыре, пять. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Всією командою ми довгі кропітки години збирали для вас найкращі перли для того, щоб ви знали, що говорить, що відбувається за парібріком і які нові ідеї, як викручуватися із СВО їм приходять в голову. Про це розкажу вам по черзі. А ви тим часом не забувайте обов'язково лишайте свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбановай. Хто як не я має вірити, що наш мільйон підписників. З вами попереду. Ну і звісно, найголовніше не забувайте про наш збір. Не забувайте про підтримку для Збройних сил України. У нас в описі є посилання на збір для роти вогневої підтримки другого батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Разом із вами ми збираємо 250 тисяч на закупівлю радіостанцій Моторола, інверторні генератори та зарядні системи ЕКОФО. Кожна ваша гривня, долар, євро, кожна ваша переказана копійка чи окремо взята сума. Рятують і допомагають. Тож, друзі, дивіться нас, слухайте і не забувайте обов'язково донатити. Знімай, вон гарі, вдаруй. На ближче подойді вже все на нього Он шахоті. Офигеть, я надеюсь, это не корабль Раз, два, три, четыре, пять. Прям у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям э, про, по, по, по проводам, видимо, короче. Потом вон там была большая вспышка. И вот когда вон там... Вон, всп... вон там... Дроны. Сейчас временные ограничения введены в аэропорту Саратова, Пензы и Волгограда. В регионах, собственно, введена беспилотная безопасность, кроме того, режим беспилотной опасности. Кроме того, такой же режим опасности введен в Крыму и в Тульской области, по крайней мере, введен был еще ночью, но не снималось до этого момента. Что касается сообщений из Волгограда и взрыва в жилом доме, то, скорее всего, там бытовая история, там действительно э, взорвался, произошел взрыв в жилом доме и, вероятнее всего, это был взрыв газа, по крайней мере, никак это не связано ни с беспилотной атакой, ни уж тем более с чем-то еще касаемого действий врага. А вот так и робить. Если вас кинули, если вас Обдурили. Якщо ви опинилися в незручній ситуації, то кажіть, що це ви так вирішили. Що це ви так захотіли? Що це не Трамп не захотів зустрічатися із Путіним у Будапешті? А що це ви не захотіли їхати до Трампа у Будапешт? І хто перевірить? Ну не росіяни ж, правда? Це в буквальному сенсі. Я вам переказую розмову гостя Гаспаряна в його студії. Трамп не хоче зустрічатися, передумав. А може не та ми ним хаті А Може бути, та ми не хочемо соглашатися на їх які вони видвігають ніреалістичне, і це мені дуже нагадує у цій історії, що яких за три дні ми не хотіли, яких ми в принципі не хотіли, та й окуповувати всю Україну не збирались і до Трампа їхати в нас не було в планах. Абсолютно все треба відкотити. А росіяни вони ж дуже прості. Якщо ви думаєте, що там питання віри, вірять чи вони чи не вірять, тому що їм кажуть, то ні. Вон и сами не находжут быть и лохами. Тому, звездно и с великим задовольением, вон и подtrzymают эту идею, что нет, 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 вы что? Конечно же, мы и не собирались ни с кем никуда не встречаться, не воевать, не захватывать. Нам все это не нужно. Они хотят нас принудить к какому-то обмену территориями. чтобы Россия отказалась от части своих э, конституционно закрепленных территорий в обмен на что-то? Ну, это все ерунда, конечно. Почему Трамп не хочет встречаться, да, не захотел? Это он так представил. Потому что Россия ему выставила понятные э, условия, которые отвечают национальным интересам, нашему законодательству, нашему стратегическому курсу. Ему это обозначили, и он понял, что э, никто идти у него на поводу или прогибаться под него не будет. Ну, совершенно не те люди стоят во главе России сегодня. И Россия не та страна, и русский народ не тот народ, который будет прогиб, прогибаться под какого-то... Заморського деда із Вращенця, Ані Трамп не хоче з нами зустрічатися. ми не хочемо з ним зустрічатися. Самі пропагандисти стверджують, що Путіну тільки на руку не зустрічатися зараз із Трампом, та ні, Росії на руку зараз не зустрічатися. Бо звісно що Росію будуть намагатися принудити відмовитися від конституційних територій. Ну, Херсон, ви ж пам'ятаєте, що внесений в Конституцію? Зрештою, ну що із. Паперу, із валюти, із чогось цінного в Росії тільки і залишиться, що сама книжка. Бо поки вони так сильно і так вперто тримаються за не свої території, Росія втилу розвалюється. І навіть довкола цієї ситої студії Гаспаряна теж відбуваються зміни, які залишаться із росіянами на десятиліття. А от наші території обов'язково повернуться до нас. Це коли вони поймуть, что только путем а, полного соблюдения национальных интересов с Россией можно договариваться. И только а, в формате равноправного диалога, а не попытки навязать, угрожать, заставить с Россией можно договариваться. Россия это не вот эти вот европейские шавки, или украинское это не до государства, которому можно что-то диктовать, или а, китайское там это псевдо-сверхдержава, которая на самом деле просто огромная фабрика по производству всяких дешевых, ненужных никому вещей пластмассовых. Россия это не это. Россия это огромная, великая страна, самая большая страна в мире, в мире самая большая э, у нас э, э, ядерное оружие, самый большой арсенал. И с Россией нельзя договариваться с позицией силы. Никола не разумею, навещу и для чего живе, и ну, и выповзает час от Само самопроголошенный президент Лукашенко. Ну, сдавалось бы, Ти обрав бути безсмертним лідером своєї країни, тримаєшся на крові, тримаєшся вбивствами, агресію проти свого власного населення. Ну то тримайся! На тобі постійно давати якісь смішні і абсолютно недолугі коментарі. Ну, наприклад, зараз дружочок Путіна стверджує, що він бачить, що їх із росіянами хочуть дотиснути. Ось Путін, Лукашенко, агресори, а тата -та, цього робити не можна. Я бачу, що Нагнетается обстановка. Нас хотят с россиянами додавить. Вот нас хотят додавить. Путин, Лукашенко это вообще агрессоры и так далее додавить. Этого делать нельзя. С нами они не справятся. Неужели хотят, чтобы середина прошлого века повторилась? Не справятся они с нами. Мы свою землю будем с россиянами защищать до последнего человека. Ну мы туда не лезем. Это что? Мы перекроем вот этот сувалский коридор на Калининград. Россияне с земли своей везут туда товары. Не ядерное оружие, не оружие вообще, а товары, они же проверяются пограничниками литовскими там. Они же проверяются. Вы чего? Это империя, ядерная страна. Вы нарываетесь на что? Вы зачем мешаете россиянам нормально общаться со своей территорией, калининградской? Зрештою, світ, відверто кажучи, як і Україна, на Лукашенка наплювала. Подивіться, вся риторика, санкції, мирні ініціативи, все, що відбувається, воно поза Білоруссю. Білорусь не рахується за країну, а Лукашенко не рахується за самостійну особистість. Скоріше за все, всі розуміють, що впаде режим Путіна, зміниться і режим Лукашенка. Але на нього особисто ніхто не витрачає час. Він хвороба, яка пройде сама собою. Але як же завзято він все ж таки перетягує на себе ковдру? Ну, ми відкриємо секрет, з американцями ведемо переговори. По разуму тяжело йдуть ці переговори. Ну, і буквально на день, в цей же день, після ночі, коли ці шарики полетіли, американці меседж нам прислали письмо, що білоруси винувати, що це случилось. И власти и Лукашенко должны немедленно извиниться перед Литвой, притом публично за это. Ну я же пошли нах и так далее. Будет за что, я же сказал, что мы извинимся. Но если мы будем виноваты, за что мне извиняться? Но американцы от нас требуют извинения и литовцы. Кто кем управляет? Они пожаловались американцам, которые ведут с нами переговоры. Американцы Присилають письмо, щоб звінились той от нас требують. Наші американці дали команду їм требуються і Лукашенко, Лукашенка, щоб звінилися. Слухайте, я вже якось думала, що пристрасті за цими месенджерами, телеграмами, ватсапами, максами вже в Росії заспокоїлися. Ну в тому сенсі, що ці раби, якщо й бунтують, то все ще навколішках, дуже тихо, а то й так щоб ніхто не помітив. Ну і зрештою. Настав вересень, осінь і всі якісь гнівні відосики про те, що вони не хочуть, вони хочуть користуватися тим, до чого звикли. Це почало зникати. Аж тут раптом розпочався новий етап. Вже не тільки не можна дзвонити з WhatsApp та Telegram, вже тепер навіть блокується надсилання повідомлень, розповідають нам російські TikTok війська Ну і кажуть, що не зрозуміло навіщо це робити, мовляв. Може, для того, щоб не можна було зареєструвати новий акаунт, якщо він потрібен, чи для того, щоб всі пішли в лайну Messenger Max. він до речі, не зважаючи на свою монополію, не зважаючи на те, що влада Росії докладає максимум зусиль, так і не стає улюбленцем народу. Здається, що хто може, то й використовує VPN і різноманітні способи для обходу блокування, або скоріше відмовляються. Але найголовніше, не пустити великого брата в свій телефон. Я дико перепрошую. Недорогі Росіяни, ви там що? Революцію проти Путіна готуєте. Тепер будуть блокувати СМС від Telegram і WhatsApp. Потому чому, почему ми не могли зареєструвати новий аккаунт, если он вам нужен для роботи там. Вот. Чтобы все в Gavene Макс переходили. чтобы э, перестали люди типа пользоваться телеграммом и ватсапом и телеграм за что ему огромное спасибо чтобы эти обосрались они добавили авторизацию по электронной почте теперь вы говнари не сможете ставить палки в колеса людям на простым простому народу который просто хочет пользоваться свободой которая прописана у нас в конституции использовать хотя бы пользоваться приложениями которыми он хочет а не которые вам надо. Вот такие вот дела. Так что, ребят, знаете, что телега добавила функцию возможности прихода смс или кода в... на почту. Так что обязательно добавьте свою почту, чтобы она могла к вам приходить, чтобы мы этим говнорям на воротник навалили. Потому что они уже народ трогать. Людей, которые просто хотят пользоваться приложением. Что вам надо? Вы лучше заставьте свои органы работать качественно, чтобы не было проблем, не было всяких бандитов и прочей нечисти. Вы заставьте их работать, а не людей щемите. Что вы делаете вообще? Просто бред. І на цьому друзі в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте під завершення цього випуску. лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал Курбанова Лайк. Коментуйте, почути, побачене. І обов'язково ходіть в опис до нашого випуску і шукайте посилання на наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону, 37-ї бригади морської піхоти. Хлопці, дівчата, наші захисники завжди чекають нашої з вами підтримки. Тож давайте їх не підводити. Кожна ваша допомога надзвичайно важлива. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.